Окупований Ак'яр тимчасово знеструмило після ураження електропідстанції. Наші співрозмовники серед місцевих жителів розповіли, що у місті не працювали світлофори та електротранспорт. Були перебої не лише зі світлом, а й з водопостачанням. Гауляйтер Ак'яра Міхаїл Развожаєв заявив, що це дрібниці. Мовляв, підстанцію пошкодило уламками збитих дронів, яких нарахував аж 60. Повноцінно заживити струмом місто окупаційна влада обіцяє вже в суботу.
В настоящее время идет активное устранение этих последствий. Соответственно, в 8 утра сегодня я связался с министром энергетики Сергеем Евгеньевичем Цивилевым. Все необходимые указания были даны. Эта подстанция находится в зоне ответственности федеральной компании «Россети».
У ніч проти п'ятниці невідомі безпілотники також атакували російське місто Новоросійськ, де після втечі з Ак'яра розташована військово-морська база Чорноморського флоту Росії. Очевидці стверджують, що вибухи розпочалися о 3-й ночі та лунали майже до 4-ї ранку. Внаслідок атаки вранці було повністю знеструмлено місцевий порт. Також зникла електроенергія у деяких районах міста та не працював громадський електротранспорт. Деякі вулиці навіть перекривали. У той сам час група інших дронів атакувала нафтопереробний завод у Туапсе, що належить компанії «Роснефть». Російське міністерство війни звітує про збиття 44 ударних безпілотників лише над Краснодарським краєм. Скільки ж тоді дронів наробили такого шуму на ворожій інфраструктурі, не уточнюють.
Все, нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше. Дождались. Охуеть.
Російські військові також переконують, що минулої ночі відбивали атаку безекіпажних човнів неподалік узбережжя Ак'яра. У місті особливо гучно упродовж трьох попередніх днів. Наслідки двох ударів по військовому летовищу Бельбек уже доступні на супутникових знімках. Достеменно відомо про знищення двох російських винищувачів Міг-31. У щоденному зведенні українського генштабу з'явився і знищений вертоліт. Показані супутникові знімки стоянки літаків свідчать про те, що окрім Міг-31 було знищено щонайменше один винищувач Су-27 або Су-35. Також було уражено один Міг-29.
Ймовірно, інші літаки, які на супутникових знімках видаються цілими, насправді могли зазнати пошкоджень. Російські ресурси також повідомляли про знищення складу з паливно-мастильними матеріалами. Схожий об'єкт вигорілий вщент дійсно є на супутникових знімках. Зазначається, що таких збитків ворогу нанесли балістичні ракети «Атакамс» дальньої дії із касетною бойовою частиною. Окупаційні силовики вдерлися з обшуком до оселі головного редактора газети «QIRIM» Бекіра Мамута і засновника часопису Сейрана Ібрагімова. Адвокат Едем Семедляєв наголосив, що це сталося у переддень 80-х роковин геноциду депортації кримців. Нині відомо, що на головного редактора газети «QIRIM» Бекіра Мамута склали два адміністративних протоколи, зокрема за нібито дискредитацію російської армії.
На сам обыск меня не допустили. Говорят, что подождите, подождите. И потом я только увидел, что следственные мероприятия закончились и этих людей уже вывозят. Привезли их на Декабристов, на улицу Декабристов, где находится Центр по противодействию экстремизма. Туда меня также не допускают. Руслан Шамбазов сказал, что сейчас будет выяснять у руководства, допустят меня или нет. С его слов стало известно, что будут составлять протокол.
Пізніше адвокат Едем Семедляєв повідомив, що російські силовики з Центру протидії екстремізму посадили Сейрана Ібрагімова до автівки. Його вивезли у невідомому напрямку з будівлі окупаційного МВС, де зараз перебуває засновник часопису, з'ясовують правозахисники та адвокати.
Он не умер. Мы говорим, он пал. Пал на пути Аллаха. Он жив у Аллаха.
У селі Чайки на Київщині поховали імама духовного управління мусульман Криму, який поліг у бою з російськими окупантами на Харківщині. З кримцем Артуром Якубовим простилися на подвір'ї кримсько-татарського освітнього центру «Бірлік», де за життя викладав і виховував полеглий воїн.
Но самым
Вчитель, який працював тут, в цій школі, імам, який був імамом в Харкові до цього, а потім після початку повномасштабного вторгнення був імамом саме тут.
Артур Якубов був батьком трьох дітей та імамом у Харківській мечеті. Він на власні очі бачив російське вторгнення на Харківщині 24 лютого 2022 року. Російські нелюди знищили домівку його родини у передмісті Харкова. Артур Якубов вивіз дружину і дітей за кордон, а сам повернувся в Україну.
У Києві він викладав, проводив молитви у мечеті Духовного управління мусульман Криму, а паралельно волонтерив і допомагав у прифронтових містах. Він щоразу наголошував, що ніхто не може залишатися осторонь, коли агресивний ворог несе зло. Росія ігнорує усі ініціативи з обміну військовополоненими та цивільними. До всього звинувачують Україну у бездіяльності, заявив керівник секретаріату координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. За його словами, ще минулого року Москва отримала пропозицію створити змішані медичні комісії та спільний координаційний центр з питань поводження з військовополоненими в нейтральній державі-посередниці. Але й досі українська сторона не отримала жодної відповіді, каже посадовець.
Окупанти не ставлять перед собою цілі повернути своїх військових. При цьому вони звинувачують постійно Україну саме в затягуванні процесу. Пропагандистська машина ворога відкрито зневажає інтереси своїх громадян, тобто своїх російських військовослужбовців, та вдається до постійних маніпуляцій на емоціях та почуттях родин українських захисників.
Попередній обмін військовополоненими відбувся 8 лютого. Тоді ще 100 наших воїнів повернулися додому з російської неволі. Загалом за час повномасштабної війни вдалося визволити 3135 українців та українок. Рідше вдається повертати цивільних заручників, захоплених російськими бойовиками на тимчасово окупованих територіях України. При цьому після початку повномасштабної навали Москва блокує всі ініціативи України та партнерів з визволення кримських бранців. Таких, за даними представництва президента України на півострові, нині 208, із них 125 є кримськими татарами. Росгвардієць дістав на горіхи від гостя автозаправки Ак'яра. Пропагандистські ресурси опублікували кадри з камери спостереження і стверджують, що винуватець колотнечі – автомобіліст на підпитку. Його нібито обурили зачинені пожежні виходи, а на прохання працівників забратися відповів матючинням і погрозами. За тривогою на місце прибув цілий загін Росгвардії. Один з бійців сміливо пішов на дебошира з ноги, але схопив влучний удар у щелепу і навіть загубив бойового картуза. Напарник росгвардійця зарадити не зміг, але, як стверджується, нападника не одразу, але таки вдалося забрати до відділку окупаційної поліції.